Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Побачила я пані Яна, яку я неодноразово і, мабуть, що в кожному своєму відео гортензієвому згадую. Чому? Тому що в неї прекрасна наповнена сторінка в Інстаграмі і Фейсбуці. Флора Верде, Флора Верде Шоп, магазин є вже, багато там чого є, гортензії, засоби догляду, засоби підживлення для зміни кольору, гайді і так далі. І так, є в неї довідник, де зібрана вся основна інформація щодо вирощування гортензії, їхнього вегетаційного періоду, їхнього стану спокою. Тобто все, що може бути, воно все категоризовано, систематизовано і стисло розказано. Та відкривай і фактично роби. І ось вона на днях виставила Reels, мабуть, що відео там, де показала, що ось саме час вже підгодовувати гортензії, які ростуть в горщиках. В відкритому ґрунті ще ні, бо, по-перше, вони вкриті, по-друге, ще земля, в багатьох навіть промерзла, але якщо навіть не промерзла, то холодна, ще коренева не запрацює так, рано ще. Бо взагалі-то для добрив, якщо брати гранульовані добрива, щоб вони розставали, вивільнялися в землю, має бути мокро, зволожено і тепло. Тепла ще нема в землі, в ґрунті. Але якщо брати горшкові рослини, ті, що вирощуємо ми в горщиках, в якихось контейнерах, так, вони ж, ми їх вже десь контролюємо їх, наскільки волого, наскільки тепло, бо в мене, наприклад, ось ці дві красуні, одна розкішніша і вже дуже-дуже скоро <laughs> мені заквітне, інша менша набагато, але це й добре, бо все-таки насправді мало би в ідеалі, я думаю, бути так, як зліва, той горщик маленький, це найкраще, бо період спокою той, що справа, був досить-досить короткий і малий. І ось тому я їх виношу, досвідчую, контролюю сухість, звісно, що земляної грудки, яка в горщику. І пора підживити. Березень такий, скоро середина березня. І ось пані Яна підживила, розповіла, як вона це робить. Тому і я це зроблю. Взагалі ця інформація, в принципі, звісно, що не обмежено доступна. Чим я люблю підживлювати, і троянди я багато підживлюю, і гортензії ось буду комплексними добривами, комплексними гранульованими добривами. Вони зараз є в нас великий вибір. Чому комплексні? Можна підживлювати, звісно, окремими якимись там монодобривами, де є тільки азот чи де є фосфор. Я не знаю, чи такі існують, але, наприклад, є фосфор калій, точно монофосфат калію, є які Сечовина та карбамід, там багато дуже азоту, основний складник це азоту. Тут уже вибір якби за кожним. Але чому я надаю перевагу комплексним добривам із мікроелементами? Тому що це, по-перше, три основні макроелементи – азот, фосфор, калій. І якщо це ще плюс формула, плюс мікроелементи, то там якраз є ще мікро різні елементи, які потрібні рослині під час вегетаційного періоду і її життя. Це може бути залізо, цинк, бор, кальцій і так далі, в залежності від добрив. Трейдмар, чи то торгові марки, перепрошую. Можу назвати кілька, які досить відомі в нас є на території України. Це точно є наші «Зелений гай», Гілея, так, фірма Гілея, «Зелений гай», це є комплексні добрива, і в них там так вони і називаються. Початок сезону це є 16, 16, 16 і є мікроелементи. Потім в них іде зав'язь, потім в них іде золота осінь. Це є рівненські десь, я вже забула, як же ж то воно називається? Забула. Я купляла рівненські і забула, як вони називаються. Вже використала. Такий мішок немаленький був, кілограм на 5. Є екоплант, але там більше наголос все-таки на калій. Калійні добрива більше вносяться ближче вже до зими. Але є всім відомий теж Osmocote. І Osmocote теж різниця формулою. Є 2-3 місяці, є 5-6, а є Osmocote 16-18 аж на 2 сезони. І є Osmocote Pro якогось п'ятого покоління S-Cure, ніби як це прорив, і ось чим він такий гарний, добрий, прекрасний, тим, що вивільняються речовини по мірі потреби, і квітка їх споживає, рослина їх споживає. Якраз у мене є Osmocote S-Cure. Ось його дія 5-6 місяців. Osmocote Pro можна брати, в принципі, для цього підживлення. Звичайно, Osmocote Pro 5-6 місяців можна взяти, як я оцей взяла, п'ятого покоління захотіла я взяти. На 2 сезони ні, я не брала, бо тому що не впевнена, що 2 сезони. Ну, це можливо, і варто взяти, але я ось поки що починаю з того, що мені вистачить на один сезон. І що? І основні правила, як я казала, зволожено і тепло. Зволожено, бажано перед тим, як підживлювати, зволожити горщик, так, землю, ґрунт в горщику, внести добриво і потім вже по мірі просихання, звісно, що теж поливати. І теж одною з важливих деталей це є грамаж. Це добриво, конкретно, якщо ми говоримо про Osmocote, але на кожному з добрив так само «Зелений гай» від Гілея там теж пише грамаж, скільки йде чи то на літру землі, чи то на кілограм ґрунту. Тут уже як виробник собі зазначить. Osmocote рахується 4,5-5,5 грами на літр ґрунту. Там ще теж залежить, чи це в відкритому ґрунті, не то, що відкритому, чи це В закритому приміщенні, чи в відкритому приміщенні, чи це горшочкові рослини, тобто є деякі нюанси. Візьмемо 4-5, так, і в нас є горщик, контейнер, він має теж свій літраж. Оцей ось пані Яна сказала, що він на 5 літрів. Мені він не виглядає на 5 літрів, якщо чесно. Я б сказала, я би схильна була, що це 4 десь літри. Тому я візьму 5 на 4, візьму 20 грам на оцей горщичок. Це є оригінальний горщик от цього Fair and Flavors серії гортензій. І внесу це добриво. У мене є така мірна ложка, яка мені дуже гарно допомагає. Потім ще, може, про неї окремо зніму. Я думаю, що це гарний помічник. Вона така дуже й дуже ніжна, делікатна. І ось, бачите, <laughs> я її тримаю, вона мені вже... Ага, це холд. Що воно хоче? Отже, не знаю. Вона дуже ніжна, делікатна, десь трішечки кудись в сторону, і вже вона якісь тобі грами дає. Значить, 3 грами я зафіксувала, щоб воно не стрибало. Значить, 23 вже тут є. 23 грами має бути. Так, як я подумала, 5 на 4. Ага, ні, неправильно я зробила. 0. Неправильно я зробила. Так, що таке? Зараз треба було розібратись перед тим. Ага, hold off, все, виключила. То я з ложкою розбиралася. Вибачте. Так. Так, треба виключити і включити, певно, щось воно мені стрибає туди-сюди. Є, ось. Ніби все, ніби розібралась. Так, воно на нулі дуже рідко, коли виставляє, бо тут трішечки повернеш, дуже чутливий оцей пристрій, 20 грам. Ну, 20 не буде прямо так, ось там 18,9, ще трішечки можна бавитися тут, мабуть, довго. Угу, забагато. Тут краще, мабуть, не додати, ніж переборщити. Окей, буде так. Плюс-мінус, плюс-мінус є, 20, 21. Посипаю. Посипаю по периметру горщика. Намагаюся так, щоб кругом мене потрапило воно і не висипалося на підлогу. Ось посипала по периметру горщика. І можна якусь паличку культурнішу, я <laughs> знайшла виделки одноразові, пластикові. І це заробити в ґрунт. Легенько, звісно, дивимося, чи там нічого не вилазить. Молодесеньке.
Ось, чи нічого не вилазить, щоб не зачепити. Я маю на увазі молоденький якийсь пагінець гортензії. Ну, то я вже дороблю, бо тому що я дивлюся, та не можу туди-сюди крутитися, бо я ж біля камери. Ось. Зробити в ґрунт і все, і по мірі підсихання поливати. Значить, от я внесла на горщичок 5-6 місяців, мені має вистачити. Менший горщик теж розраховує мені на око там 1,5 літри десь, тому я внесу туди 5 і 2,5, ну 7, 7,5. Все-таки я більше прихильниця дати трішки менше, ніж трішки більше. Насправді, щоб не переборщити, бо передозування з добривом теж недобре, воно може якийсь, якщо забагато якогось одного елемента, це може блокувати засвоювання інших елементів. І все, це не означає, що я один раз внесла і все, цілий сезон спокій. Ні, адже ж я хочу, щоб конкретно ці дві, в принципі, гортензії, вони такі сорти, що вони можуть міняти колір, а я хочу цього, тому що я буду робити? Я буду вносити різні підживлення, які в мене є, для зміни кольору. Але не вже, пройде кілька днів, хай воно, ну, щоб не забагато було, бо все-таки ґрунт зволожиться, так, воно почне, напевно, що вже хоча б трішки вивільнятися, бо в хаті, де я це тримаю, все-таки тепліше, ніж під відкритим небом, або навіть ніж не в опалювальному приміщенні, тому це буде тепло в землі і воно потрішку почне вивільнятися. І ось я зроблю якийсь проміжок, ну, кілька днів, може 5 днів, подивлюся по моєму навантаженню, і полию добривом для зміни, чи підживлю добривом для зміни кольору. І вам теж зніму таке відео, як я це роблю. А вам раджу теж заходити на сторінку пані Яни, підписуватись і слідкувати за її оновленнями. Там все дуже детально, дуже гарно, дуже по графіку і дуже корисно, і дуже приємно, і дуже комфортно на її сторінці, естетично. Дякую вам за увагу. Пишіть, що ви зараз робите, чи вже теж підживили, можливо. Буду вдячна за ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!